Друзі, вітаю на ютуб-платформі OBOZ.UA. Якщо ви вперше з нами, то, будь ласка, підпишіться, щоб не згубити. Авансом ставте вподобайку, бо буде цікаво. Якщо ви наш постійний глядач, принагідно дякуємо за те, що ви з нами. Сьогодні говоримо про важливе, сьогодні говоримо про здоров'я, про наше серце. Мій гість сьогодні, рада вітати вас, це пан Георгій Маньковський, лікар-кардіолог вищої категорії, інтервенційний кардіолог, заслужений лікар України, кандидат медичних наук та медичний директор Центру кардіології та кардіохірургії. Вітаю.
Добрий день, дякую за, за запрошення.
Пане Георгію, зараз живемо в таких умовах: постійна загроза життю, невизначеність, що буде завтра, стрес, накопичення тривоги, постійні недосипи, накопичення цього недосипу. А потім моє улюблене: зранку встали кави після безсонної ночі, ну і, власне, на тренування, тому що тренування, фізична активність – це корисно. І от як оце все, весь цей сумбур, який накладає на нас війна, як це впливає на наше серце?
Звичайно, негативно. І якщо говорити таким мовою посібників з кардіології, з медицини, є фактори ризику, які можна модифікувати, які можна не модифікувати. Це, наприклад, ті, які не можна модифікувати. Це чоловіча стать, вік пацієнта вище п'ятдесяти років, генетика. Але в жодному з цих посібників не описано вплив військових дій. І, звичайно, ми розуміємо, що це на дуже негативний вплив на наш організм і на серцеву систему в цілому.
Якщо ви, наприклад, починали практику і серцеві недуги були нормою там сорок років, так, я вам говорю про інфаркт, наприклад, чи інсульт. А зараз ми можемо говорити, що відбувається помолодшення цих всіх діагнозів і серцева недостатність може спіткати пацієнта набагато раніше.
Звичайно, так, але ще ми повинні зазначити, що стала краща діагностика. Ті пацієнти, які раніше не діагностувались, тобто ми цей інфаркт могли пропустити, ми не знали, що з цим пацієнтом, пацієнт міг, на жаль, померти, але ми не знали причину. <clears throat> Логістика доставки пацієнтів, великі кардіоцентри, обладнані спеціальним ангіографом, на якому можна провести коронарну ангіографію та подивитися судини серця, вже ну, на, на, налагоджена. І тому ми ще це можна зв'язувати, що діагностика стала краще.
Що робити, наприклад, молодим українцям, які зазвичай не звертали уваги на якесь там поколювання в серці, так, Покололо, пройде. Я говорю про тридцять, так, тридцять п'ять років. Коли реагувати, коли збити на сполох, коли йти до лікаря, коли не просто покололо, а треба йти і перевірити, що саме.
Ну, ці два, це питання я би запропонував би розділити на два. Є така превентивна медицина. І чим е, розвинутіша країна, тим розвинутіша превентивна медицина. Це система чекапів, яка в нашій клініці дуже гарно, гарне відділення, дуже успішне, коли людина за один день приходить і робить майже всі обстеження, які, які можливі, неінвазивні, щоб розуміти, що з нею коїться. Якщо є можливість, раз на рік або раз на два роки людині потрібно це проходити. Якщо ми говоримо про ургентну ситуацію, коли треба викликати швидку, це класичні симптоми стенокардії, стенокардії або інфаркту. Це різкий, колячий, давлячий біль в області серця, за радіацію в ліву руку, в щелепу, в холодний піт. І це є прямим показом для того, щоб викликати швидку, а не записатися до лікаря через там тиждень або енний час.
Якщо ми говоримо про чекап раз або двічі на рік, що це за обстеження?
Ну, я б не сказав, що треба двічі на рік, але це обстеження, це включає в себе повністю ультразвукове дослідження серця, внутрішніх органів, тест з фізичним навантаженням, тест кардіограма, <coughs> всі аналізи, очне дно та багато-багато інших факторів, і працює ціла команда спеціалістів над однією людиною на, у комплексі.
Це робиться одним днем, чи це кілька етапів, динаміка?
Це робиться одним днем, але потім, якщо виявляється якась патологія, наприклад, артер-, підвищений артеріальний тиск, підбор цих медикаментів відбувається вже в динаміці. Але вже в, не у стаціонарі, а амбулаторно просто підбирається спеціальна терапія.
Я пам'ятаю, в студентські роки одного разу робила Е К Г за призначенням. А, сказали, там у вас тахікардія. А, але після того скарг не було, не повторювала. І зараз я часто чую, що Е К Г взагалі не інформативне. Е, мовляв, це недостатньо зробити Е К Г, щоб зрозуміти, що насправді. Чи дійсно це так, чи це минулий день, коли, колишній, так, чи це е, обов'язкова складова?
Електрокардіограма – це є один з основних методів діагностики роботи серця. Але ми повинні розуміти, що це електроімпульси на поверхні серця. Не можна оцінювати е, патологію, роботу серця тільки за одною е, кардіограмою. Ще, ще треба оцінити УЗІ серця, як, як серцевий м'яз скорочується. Ще треба набрати, якщо це гострий інфаркт міокарда, маркери пошкодження серцевого м'язу. І тоді в комплексі ти можеш все це інтерпретувати, там, давати якісь рекомендації. Але як базовий стартовий метод при відсутності інших, це краще, ніж нічого.
Зрозуміло. Часто е, маркетологи на цьому, мабуть, роблять бізнес. Можна побачити рекламу е, в мережі, почистити судини ось цим препаратом, ось цим комплексом, ось цим напоєм, особливо там, якщо це мережі, мережеві бізнеси, оцей коктейль і ваші судини чисті. Що це за історія? Чи можна отак от почистити судини якимось напоєм чи препаратом?
Якщо це препарат, це тільки статини, які, які всі ми знаємо, які доведена ефективність, клас рекомендацій один А. А якщо я правильно зрозумів про те, що ви говорите, це, ну, якнайменше шахрайство. І, і шахрайство, яке веде, вводить пацієнта в оману і може призвести до поганих наслідків. Тобто судини не чистяться. Я інтервенційний кардіолог, я е, оперую у, у, на судинах. І нема, нема такого напою, нема, нема нічого, щоб можна було прочистити судини. Є механічні наші пристрої, якими ми це робимо, це в операційній. Або є препарати статини, які знижують холестерин, які відкладаються у цих судинах, призводячи до звуження судин, до, до атеросклеротичних бляшок.
З приводу статинів теж часто звучать такі заяви, тези від пацієнтів: я приймав, мені стало легше, я відчув покращення, поліпшення і перестав приймати. У чому небезпека от такої відмови, що за цим криється?
На жаль, я теж багато чую таких, таких фраз від своїх пацієнтів. Найголовніше – це системний прийом препаратів та відмін, не самостійна відміна препаратів. Дозу завжди можна коригувати за, за необхідністю, але з лікарем, на, е, виходячи з аналізів, зі стану пацієнта. Не можна самому собі відміняти препарати. Стало легше від статинів? Ні, не стало легше, не стало краще, тому що ми не бачимо. Ми бачимо цифри на аналізах. Може, стало просто трошки приємніше побачити гарну цифру на аналізах, але це не, не є приводом для відміни препарату.
А знаєте, сюди ж також чую серед людей, знову-таки, одне одному рекомендують, без медиків, сарафанне радіо. Оце попила, розрідила кров, а то в мене густа кров, стало легше. Наскільки це небезпечна історія?
Це, це наднебезпечна історія, тому що можна розрядити так собі кров і отримати інсульт. Всі ці речі, всі насправді всі препарати, які працюють, мають і побочні дії. І тому самолікування – це є дуже-дуже небезпечно.
З чим ви, як лікар, пов'язуєте от бажання здебільшого українців полікуватися вдома самостійно, не йти до лікаря? У нас немає такої культури звертатись до фахівця.
Думаю, що так, що є така застаріла концепція, що потрапити в гарну кардіохірургічну клініку треба або у важкому стані, або це неможливо. І у нашому центрі ми, сподіваюся, вже це зробили, що в нас є просто поліклініка, у нас є система чекапів, у нас є різні відділення, до яких можна просто прийти з вулиці, записатися і пройти обстеження.
Якщо ми говоримо про новітні технології, все це звучить загально, гучно, три де-принтери, ШІ, роботи, що насправді вже є, так, що є в вашій клініці, які є новаційні методи, новаційні технології, які у вас вже є представлені і працюють.
В нашій клініці є відділення транскатетерних технологій та мініінвазивної кардіохірургії. Це відділення, яке без традиційного великого розрізу може, якщо пацієнту потрібно, замінити клапан через маленький розріз двохсантиметровий або взагалі перкутанно, тобто пункційно, через стегно. І ще чим відрізняється наша клініка, тим, що рішення приймає не той лікар, до якого попав пацієнт, а так звана heart team, сердечна команда, коли збираються кардіолог, лікуючий лікар, кардіохірург, інтервенційний кардіолог, анестезіолог, і всі разом приймають рішення. Від цього виграє завжди пацієнт.
Якщо, наприклад, пацієнт звернувся до вас не ургентно, так, а от обстежився і з'ясував, що потребує оперативного втручання, він готується до цієї операції. Що це означає? Наскільки він випадає з життя? Наскільки це надовго? Чи це вже, вже набагато все швидше, адаптація, повернення до життя, все відбувається інтенсивно?
Ну, давайте, якщо можна, до якого саме втручання. Наприклад, сьогодні я простентував трьох пацієнтів. Ввечері вони підуть додому. Все пройшло без ускладнень. Мої колеги з кардіохірургічного відділення зробили відкриті операції. Пацієнти будуть в реанімації. Колеги з мініінвазивного відділення теж зробили. Це залежить від виду втручання. Тобто не, не можна прирівнювати всі втручання і сказати стільки, скільки ти будеш. Звичайно, стільки, скільки потрібно. Так, що ми будемо впевнені, що це е, безпечно відпустити пацієнта додому.
Якщо говорити про стентування, як швидко пацієнт може повернутися до тренування, до фізичної активності, до там, переїздів, перельотів, якщо ми говоримо за кордон, наприклад, не в Україні?
Ну, це, звичайно, залежить від як того, як, яка була, як пройшла процедура, як пройшла операція, які були ураження, які коморбідності має пацієнт. Але зазвичай це малоінвазивна процедура, і майже одразу він може жити повноцінним життям, але зважати на те, що в нього скомпрометоване серце. Тобто, якщо щось десь буде боліти, треба краще звернутися до нас, зняти кардіограму УЗІ, зробити, спершу подумати на це, а потім вже подумати, що в мене заболіла спина.
Після такого втручання пацієнт має бути з кардіологом на зв'язку, правильно я розумію?
Звичайно, це, це, це надважливо, тому що хірург не лікує, хірург потрібен, як говорять, тільки на момент операції, а кардіолог потрібен на все життя.
Тобто це такий дует, який потім має бути нерозривним.
Да? А, а це дуже важливо знайти свого кардіолога і тримати з ним зв'язок. І іноді, я навіть часто я говорю своїм пацієнтам, що вже м'яч на вашій стороні. Я зробив свою частину, тепер ви дотримуєтесь рекомендацій та прийому препаратів.
Хотіла поговорити також про пацієнтів не тільки нас, цивільних людей, а, зокрема, у військовий час ми розуміємо, є люди і військовослужбовці, і колишні військовослужбовці.
Так.
Чи є у вас такі пацієнти, з якими діагнозами вони частіше звертаються?
Звичайно, ми, ми, ми робимо все, що від нас залежить для допомоги військовослужбовцям. Діагнози – це профіль нашої клініки, кардіохірургія. Ми не можемо робити інші речі, ті, які ми не вміємо. І, на жаль, багато ми бачимо запущених випадків. Тому що, ну, сама логістика, добирання та добирання та як о, о, розуміння, що, що в тебе проблема кардіо, бюрократична, логістична, щоб добратися до нас, вона важка.
Коли пацієнти опиняються, є якісь особливості, так, роботи з військовослужбовцем, маю на увазі, а чи є якийсь додатковий там підхід, робота, можливо, ще долучення психолога, чи все відбувається зазвичай?
Ні, на, на, насправді, насправді ми а, притримуємося такої думки, що це просто пацієнт, і він повинен бути на першому місці. Ми не ставимо його, що він, йому потрібен психолог, чи... Це просто пацієнт з кардіа-, кардіальною патологією, який заслуговує на гідне лікування.
Чи звертались до вас військові, які перебували в полоні? Тому що ми знаємо, багато наших повертається.
Да? Да? Да. Я не буду говорити, з якими саме ми бригадами співпрацюємо, але да, да, да.
На жаль, спостерігається така сумна тенденція, багато хто повертається, і є сумні випадки там місяць, тиждень, хтось довше, рік, і помирають саме від серцевої недостатності люди, які перенесли полон.
Серцевої недостатності чи з інфаркту міокарда? Від чого? Серцева недостатність – це трошки...
Тут, тут уже різні, мабуть, у всіх випадки.
Ну, мож, мож, можливо, так і є, але не, я би не ділив би військовослужбовців, звичайних пацієнтів, цивільних, людей похилого віку. Всім потрібна однаково доступна, якісна медицина. Це такий тезис, ну, якого я притримуюсь.
Сто відсотків. Операції без розрізу грудної клітини. Ви вже згадали побіжно про них. Що це, як це відбувається, що це за втручання, які технології цьому допомагають?
Чому допомагають новітні технології? Це нове відділення в нашому центрі. Це, якщо є можливість зробити менш травматично, нащо робити більш травматично? І в нашому центрі є весь арсенал сучасних технологій. Є, наприклад, інші операції, які не можна зробити без розрізу, наприклад, заміна аорти, <coughs> як я кажу, розріз робиться надвеликий. Це кожна патологія індивідуальна.
Якщо ми говоримо про ті втручання, які відбуваються без розрізу, то ви працюєте з моніторами. Що ви, що ви бачите, да, як ви працюєте, за допомогою чого?
Я би вас запросив би до нас в операційну, ви би побачили це, але ми працюємо на так званому ангіографі. Це великий рентгеновський випромінювач, який, е, яким я рухаю сам, і я в, заходжу в артерію пацієнта через радіальну артерію на руці. Зазвичай дев'яносто дев'ять відсотків. один відсоток через стегнову артерію на нозі. І бачу судини серця пацієнта. Їх три коронарних судин, так званих магістральних. Якщо є ураження, і я можу це виправити, і зі мною згодні всі інші колеги, я роблю це одночасно.
Ви самостійно працюєте, чи з вами ще багато інших працівників?
Ні, це, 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 це командна робота, звичайно, це велике відділення, це анестезіологи, медсестри, без, без яких нічого не було, санітарки, анестезистки. Це вся клініка. В, в, клініка як живий організм. Нема людини, як, яка не потрібна.
Ці технології, про які ми зараз говоримо, так, вони є тільки у вашому центрі, чи це вже практика звична для інших клінік і в інших містах України, чи тільки Київ, де це доступно?
Ні, це вже доступно в, де, в деяких містах України, але є така... Я би спирався на якість роботи, на е, наш звіт кардіохірургічний і на якість роботи. Це є, повинно бути основним критерієм роботи кардіохірургічної клініки.
А на що звертати увагу пацієнту, наприклад, перед тим, як звернутися до того чи іншого центру? На, на відгуки, теж відгуки може хто завгодно залишити там в інтернеті, так? Особисті рекомендації, куди дивитись, на що звертати увагу?
Ну, як ви, мабуть, краще знаєте, чим я, що вистроїти бренд, особливо в медицині, це дуже важко. От бренд повинен говорити сам за себе.
Зараз, знову-таки повертаючись до військового стану, до військового часу, дуже багато медиків мобілізують, хтось іде самостійно на фронт, хтось виїхав за кордон, різні причини, там є жінки-медики, які теж виїхали там з дітьми і так далі.
Так.
А чи є брак зараз на ринку кваліфікованих кадрів, якщо ми говоримо про кардіологію, чи є нестача рук?
Звичайно, є нестача фінансування, яку ми відчуваємо дуже, яку ми дуже відчуваємо. Нестачі рук, це є, мабуть, здобуток нашого центру, немає в нашому, в нашому локальному центрі. Але насправді багато людей виїхало. І в пошуках кращої долі. І їх можна розуміти або не розуміти, але є як є.
Як мотивуєте своїх співробітників, як мотивуєте колег, що, що їх об'єднує, що їх примушує залишатися працювати?
Ну, це атмосфера в центрі, це те, що ми бачимо результат. Ми бачимо результат, який ми робимо. Ми бачимо, що всі пацієнти ми хочемо допомогти насправді. І навіть якщо щось нам не вдається, у нас є стовідсоткова впевненість, що ми зробили все для цього.
У вас є якийсь облік, ви знаєте, скільком пацієнтам ви допомогли?
Да, звичайно.
Так? Можна назвати цю цифру?
Да, за, прош... за останній рік я на моє відділення зробила дві тисячі чотириста коронарографій. У центрі було зроблено близько до тисячі відкритих операцій.
Це багато. Якщо говорити на рік, то мінімум три операції щодня, якщо щодня працювати.
Це багато. Це е, великі операції. Да, да, да.
Так.
Це, це, це великий центр, так. І є такі правила, які придумані не нами, а в, в таких відомих, поважних центрах, що чим більше ти робиш, тим краще в тебе результат. І це повинно бути теж вважатися на це. Мабуть, це є трошки, я е, відкатуюсь назад до вашого запитання, на що зважати при виборі центру.
На досвід і кількість виконаних операцій.
Так, так, так.
Я знаю, що пацієнти, які, на жаль, мають онкологічні захворювання в Україні, часто отримують відмову або навіть не відмову, а пропозицію: а спробуйте поїхати до Польщі, а спробуйте поїхати до Німеччини, а там краще фінансування, а там у вашому випадку є ще такі, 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 такі препарати, є такі протоколи, а поїдьте туди. Що з кардіологією? Чи все в нас є в Україні тут на місці, чи можуть тут надати всю необхідну допомогу, чи всі?
В Україні, в Україні на даний момент, а саме в нашому центрі, є все, і навіть ми можемо конкурувати з іншими європейськими центрами.
У нас дуже прийнято, що кожен лікар проходить стажування за кордоном.
Повертаючись взагалі до власного здоров'я, так, до кожного пацієнта, який має контролити себе, щоб попередити якусь трагедію. Я от знаю традиційно там тиск, який має бути у здорової людини, принаймні те, що я знаю як людина не з медичною освітою, там сто десять на сімдесят.
Угу.
Але, знову ж таки, є люди, у кого сто двадцять на вісімдесят, і їм нормально. А є люди, які і дев'яносто на шістдесят бігають. То коли ми беремо тонометр і перевіряємо, що мають показувати цифри, про що це свідчить і чи дійсно у кожного свій тиск.
Не, а є такі рекомендації, що тиск більше ста двадцяти п'яти на сімдесят є вже е, підвищеним тиском. І треба розбиратися при його причинах. Понижений тиск теж треба розбиратися в його причинах. Тобто кожен, опять, е, кожен випадок індивідуальний. Це має спонукати пацієнта прийти до кардіолога та розібратися в причині його тиску.
Тобто, якщо дев'яносто на шістдесят і людині нормально, то все одно потребує обстеження цей пацієнт.
Краще, краще обстежитись, так? Звичайно, краще обстежитися. Один раз і зрозуміти, що це його нормальний тиск. Або ні. І виявити причину, або і підкоригувати його.
От мені особисто вже є тридцять років, коли потрібно придбати тонометр і коли потрібно почати займатися чекапом, як маю на увазі, зокрема кардіологією.
І якщо вам вже тридцять років, ви можете пройти чекап, і це було б дуже добре для вашого здоров'я. Чекап можна сімейний пройти, з батьками, з дітьми. І в залежності від того, від результатів того чекапу, вам запропонують, е, наскільки часто треба його проходити. Може бути це через рік, а може через десять років.
Якщо ми говоримо вже про сім'ю, наскільки важливою є генетика? Тому що часто кажуть, от у тебе в родині, значить, в тебе може бути, контролюй, перевіряй.
Надважливо.
Так, спадковість, наскільки вона?
Надважливо. Спадковість, спадковість – це є немодифікованим фактором ризику, і це над, надважливо. Це перше, якщо є якісь у родичів першої лінії серцево-судинні захворювання були, це сто відсотків треба йти робити чекап.
Якщо говорити про чоловіків і жінок, є якісь рекомендації, кому частіше треба звертатись, у кого частіше може бути збій?
Ну, звичайно, звичайно, є специфіка цього, але я би не розділяв на гендерне. І чоловікам, і жінкам треба пройти цей чекап.
І, власне, я знаю, ви дорослий фахівець, але у вас є відділення і дитяче.
Так? Не відділення, не відділення, наш центр, це центр був дитячої кардіології, кардіохірургії, який заснував Ілля Ємець, який вперше в Україні зробив операцію новонародженому.
Так.
І це один із найпотужніших центрів Європи.
Якщо ми говоримо про діток, якщо немає скарг, чи потрібно їх водити до кардіолога, перевіряти серце?
Звичайно. Звичайно. Звичайно, і це робиться і на етапі пренатальному, і на етапі, коли дитина вже не народилася.
Якщо дитина дошкільного віку, шкільного віку, чи потрібно тут обстеження, чи спостерігаємо за дитиною?
Ну, що вам, давайте повернемось, що вам сказали на першому обстеженні, і вам дадуть рекомендації, як часто і коли приходити на цей чекап. Не чекап, а на обстеження. Не чекап. Дитині не потрібен чекап, мабуть.
Які загальні рекомендації взагалі для кожного пересічного українця, щоб зберегти своє серце і зберегти його роботу якомога довшою?
<laughs> Загальні рекомендації в моєму випадку лікаря-кардіолога прийти до лікаря-кардіолога. Це буде моя рекомендація.
А як же не палити, не вживати алкоголь, фізичні навантаження?
Ну, це, ну, це ми, ну, ми ж це все знаємо, але ми скажемо зараз фізичне навантаження, а у якоїсь людини є проблема з клапаном, одним з клапанів серця, одним з чотирьох. І ми сказали, фізичне навантаження, він пішов бігати. Краще після обстеження вже отримати рекомендацію.
Тобто навіть якщо ми говоримо про якісь фізичні навантаження в фітнес-центрі, так, не професійний спорт, все одно краще обстежитись, якщо це людина тридцять плюс, краще обстежитись перш ніж.
Лю-, любій, лю-, любій людині краще обстежитись. Навіть якщо ми говоримо про спортсменів вищих досягнень, їм тим паче треба обстежуватись. Всім людям треба обстежуватись.
Пропоную на цьому ставити крапочку і всіх наших глядачів закликати в чергове: люди, треба обстежитись. Кардіолог порадив, не нехтуйте, бережіть своє здоров'я, бережіть себе. Запрошую вас бути активними в коментарях, пишіть свої питання під відео, пишіть, діліться своїми історіями, з чим ви стикнулися, на що ви повелись в мережі, в чому розчарувались, кого порадите. Будь ласка, запрошуємо в коментарях, діліться своїми історіями, своїми рекомендаціями. Ми все читаємо. Будьте з нами, побачимось.